Всім великий-великий привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні звітую за своїм проєктом Rolling Project Pan. Тут я закінчую косметику і на заміну кожному косметичному засобу, який я закінчила, я обираю новий. Таким чином, в мене постійно в проєкті перебуває 12 косметичних одиниць, і в цей проєкт я включаю всі ті засоби, які я в ідеалі хотіла б закінчити до кінця 2023 року. А як вже ж воно буде насправді, побачимо! І з вступом довго не затягую, давайте перейдемо одразу до справи. Продукт, який в мене перебуває в проєкті ще з початку січня, це єдиний продукт, який в мене станом на сьогодні так довго в проєкті. Це рідка губна помада від Eveline Cosmetics у відтіночку 04 Delicate Rose. Дуже симпатичний такий благородний відтіночок. Ось такий от. І ця помада насправді вже на останньому диханні. Тут вже чудово видно віконечка в стінках. Добре видно, що помада, по суті, залишилася тільки зовсім трошки там на дні, і то вона вже така більш густенька. З одного боку, аплікатор туди вниз вже не достає і видає вже зовсім маленьку кількість продукту. І я ніби могла б взяти, відправити цього звіту вже дану помаду в порожні баночки декоративної косметики, але я не хочу цього робити. Ще можна взяти пензлика і дістати дна тоненьким довгим пензликом. Що я і збираюся робити у вересні, хочу дуже ще попрацювати один місяць над нею, попрощатися. Я її взяла в проєкт не тому, що вона мені не подобається і набридла, і хочу її просто закінчити якомога швидше. Я взяла її в даний проєкт лише тому, що в упаковці з'явилася тріщина. Де то? Ось тут. Вже й погано видно, в упаковці з'явилася тріщина, і я почала переживати, що вона зіпсується, тому і вирішила їй краще її швидше закінчити, ніж просто викинути в смітник. Забула сказати, що це, по суті, звіт за липень та серпень. Не так багато за ці 2 місяці я фарбувалася, тому особливо і звітувати не було над чим. Щоправда, порожні баночки, які ви сьогодні побачите, в мене з'явилися в липні. В серпні в мене порожніх пляшечок баночок не було, але в мене не було часу прозвітувати, зняти відео. У мене був дуже завантажений липень та серпень.
Плюс в мене була відпустка в серпні, в мене були інші справи. Загалом це звіт за 2 місяці. Отож, за ці 2 місяці я цією помадою скористалася 11 разів і всього сумарно це склало 60 використань. Сподіваюся, що ще трошки і в вересні вона вже закінчиться так, по-чесному. Я буду йти в хронологічному порядку. Наступний продукт, який потрапив у проєкт в лютому, це одразу двійка така, два продукти, по суті, коректор та бронзер у стіку від торгової марки Freedom у мене у відтіночку Medium. І в липні я повністю закінчила коректор. Я навіть пензликом пробувала з середини щось діставати, але пензликом це вже працює зовсім не так, як коли наносиш в стіку. Останні 3 місяці я ним користувалася не як коректором, а як тональною основою в стіку. Тому, власне, він в мене так швиденько і пішов. І, звісно ж, це перша порожня баночка цього звіту. Над бронзером мені доводиться працювати трошки довше, тому що бронзер на все обличчя я нанести не можу і не збираюсь такого робити. У мене не той відтіночок шкіри, але все одно прогрес значний, як на мене. За останні 2 місяці я скористалася ним 10 разів, всього в межах проєкту, тут 30 використань. Моя проблема із цим продуктом в тому, що в прохолодну пору року він мені був злегка темнуватий та рудуватий. Влітку вже діло набагато краще, особливо зараз, коли я трошки більш засмагла. Тому маю надію, що за найближчий місяць-другий я його зможу закінчити. Ось свотч бронзера. Сьогодні все буду свотчити. Якщо не забуду, бо в мене з цим проблеми, я часто забуваю, часто жалію, часто якось не вистачає на це часу. Сьогодні буду. Наступне, над чим я працюю, і справа йде дуже і дуже туго, це синя туш. Туш від Vivienne Sabo, Cabaret Premier, і я її хочу закінчувати саме тому, що це Vivienne Sabo. Я не знаю чому, але якось раніше я років так 5-6 тому дуже часто використовувала синю туш. Ні, до декрету. Років 6-7 тому. Зараз я синьою тушшю користуюся набагато рідше. Якось вона вже так менш мене приваблює. З одного боку ніби і хочеться, а з іншого боку і ні. Не знаю навіть, як це пояснити.
Всього в рамках проєкту я нею скористалася 4 рази. За останні 2 місяці, за крайні 2 місяці це було лише одне використання. Я не знаю, як я збираюся її закінчувати до кінця 2023 року. Просто навіть не знаю. Я вже навіть взяла синій олівець у Project Pan для того, щоб частіше її використовувати. Єдине, що, я думаю, привчати себе використовувати її тільки на нижні повіки. Що ви скажете з цього приводу? Помада від Vivienne Sabo. Досить старенька, але вона мені подобається. Персиково-кораловий відтінок. Її я використовую і як помаду для губ, і як рум'яна в стіку. За минулі 2 місяці я нею скористалася 16 разів. Пішло 2 мм цієї помади. Але в мене було дуже багато рум'ян в проєктах, тому вона йшла трошки менше. Я зараз планую почати користуватися нею знову трохи більше. Мені вона особливо подобається в якості рум'ян, тому так, трошки я розібралася зі своїми рум'янами в проєктах, їх вже стало набагато менше. Тому так, із задоволенням буду нею трошки більше користуватися. Помадка для брів від Freedom у відтіночку Medium Brown. У мене також уже кілька місяців в користуванні. Тут прогрес уже такий видимий. Вона починає підсихати, тому я час від часу, плюс-мінус один раз в тиждень, додаю сюди крапельку дюралайну і таким чином далі її закінчую. Дуже хотілося б до кінця цього року її повністю закінчити, але ще не впевнена, що це справді станеться. Потрібно ще якийсь місяць, другий мені для того, щоб побачити, чи це дійсно реально. Але ж ніхто не забороняє мені старатися. За минулі 2 місяці я нею скористалася 25 разів. Всього в межах проєкту це 47 використань. І, звісно ж, працюватиму над нею і надалі. Наступний продукт – це гель для брів від Lux Visage. Я ним стараюся також максимально часто, коли згадую, користуватися. За минулі 2 місяці скористалася 23 рази. Пішло небагато, не так багато його потрібно для того, щоб вкласти брови. Ось така кількість, десь 1,5-2 мм. Але все одно це дуже навіть непогано. Якщо подивитися за 2 місяці, що він, точніше 3, за 3 місяці, що він був у проєкті, це вже пів сантиметра пішло. Це дуже радує, тому що без проєкту я б явно менше ним користувалася. Так що так, маю надію, що до кінця року зможу його закінчити.
тому що це білоруська косметика. Мені хочеться всю білоруську косметику вивести з колекції, рівно як і продукцію Vivienne Sabo, тому що це російська косметика. З тінями від Tammy Tanuka я поступила по-іншому, я перепресувала їх, і вони тепер у мене no name, окрема палетка. Тому в такому варіанті вони мене поки що влаштовують, що вони в мене є. Решту ж продуктів дуже хотілося б саме до кінця цього року вивести з проєкту. Ще не знаю, що буде, якщо я їх не закінчу до кінця року, просто буду старатися це зробити. Йдемо далі. Наступна помада, ще одна від Vivienne Sabo. Немає сенсу називати номер відтінку, тому що я вам не рекомендую їх до покупки і не знаю, чи вони взагалі ще є в продажу. Також симпатичний відтіночок, рожевий, з такою коричневенькою ноткою. В принципі, такі відтінки помад мені пасують в будь-яку пору року, тому немає проблеми над її роботою. За минулі 2 місяці я скористалася нею 13 разів і потихеньку-потихеньку я наближаюсь до її завершення. Наступні три продукти, які я покажу, потрапили до цього проєкту 2 місяці тому минулого звіту. І я відібрала такі рум'яна від Eva Cosmetics в відтіночку номер 13, але використовую їх як бронзер, тому що, як на мене, це саме ідеальний відтіночок бронзера зараз мені на цю пору року. Взимку вони мені трошечки рудинки видають, а в теплу пору року супер само ідеально. Тут, звісно ж, збільшилося дно з моменту останнього звіту, і радо над ними працюватиму ще. Скористалася 16 разів цими рум'янами а-ля бронзером і лишаються, звісно ж, в проєкті. Буду працювати і далі. Також минулого разу я в проєкт додала два олівчики, над якими, сподівалася, буду багато-багато працювати. Вийшло трошки не так, як я собі планувала. Я над ними працювала, але не так багато, як мені того хотілося б. Це два старенькі олівчики від Avon, і взяла їх в проєкт, тому що їм вже досить багато років. Зараз знайду, скажу, скільки. Коротше, нащо вам та інформація, я подивилась і сама, сама злякалася. Їм багато років. <laughs> І синім олівчиком я мала намір користуватися паралельно з синьою тушшю. Я ним скористалася двічі. Прогрес невеликий, але все ж я над ним потрошечки працюю. Треба, звісно ж, налягати більше. І коричневим відтіночком я скористалася трошки більше тричі, тут прогрес вже більший.
Не закінчила, але нічого. Сподіваюсь, що до кінця року закінчу. Так, і останній продукт – підробка на Donna Karan New York Be Delicious. Вона в мене була в рамках проєкту рівно 3 місяці, і в липні я її з легкістю закінчила. Всього мені для цього знадобилося 202 використання, досить непогано. Гарний аромат, мені він, попри те, що це підробка, дуже подобався. Не буду робити рекламу <laughs> палі, цим описом я обмежуся. Отож, у нас цього звіту вибувають два продукти з проєкту: це коректор та парфумована водичка. І цього місяця на заміну я обираю два нових продукти. Це буде ще один олівчик від Avon у відтіночку Sugar Plum. Такий сливовий, фіолетовий, гарний відтіночок. Тут його також невелика кількість. До речі, олівчики Avon, після того, як я закінчу ці стержні, я спробую ще й реанімувати. Ось така кількість тут, ніби й небагато. Ці олівчики вже підсихають, пересихають, часто ламаються, тому я користуюся ними дуже-дуже акуратно і хочу максимально багато їх закінчити найближчим часом. І беру також дуже старенький, древній блиск для губ від Avon, але з ним нічого не сталося. Я зробила тут відмітку, після того він полежав. І зараз не зовсім чітко видно, яка кількість продукту тут є. Ось така от, станом на початок проєкту. І беру я його тому, що в мене вже тут тріснув ковпачок. Ось тут видно. Я боюся, що цей блиск нарешті зіпсується, а я так і не приділила досі йому належної уваги. Це при тому, що він мені дійсно подобається, він дійсно класний. Свотч блиску. І я обіцяла вам робити всі свотчі, а забула просвотчити олівчики. Зараз виправлюся. І я дуже хочу над ним більше попрацювати, щоб не просто викинути в смітник, в разі якщо він зіпсується, а гарненько ще покористуватися. І зараз роблю свотчі олівчики. І ось так от виглядають олівчики. Дуже-дуже симпатичні. Як на мене, над ними варто попрацювати до кінця, щоб повністю їх закінчити, не жаліти про те, що вони в якийсь момент засохли. Ось такі от в мене результати за минулі 2 місяці в рамках проєкту Rolling Project Pan. Дуже сподіваюся, що на початку жовтня ми виберемо знову нові продукти в проєкт, що в мене будуть гарні результати і що я матиму можливість якомога частенько фарбуватися. Звісно, так продукти йтимуть швидше. Якщо вам подобається такий контент, ставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові відео.
Підтримайте мене, це стимулюватиме мене більше працювати над продуктами, мої відео будуть цікавішими і сподіваюся, що ми разом будемо гарно проводити час. Дуже дякую вам за перегляд, сподіваюсь, до швидкої зустрічі. Всім па-па-па-па, бережіть себе, любіть і цінуйте. Па-па!